Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Ну що вам сказати, друзі, епопея з кукарешником продовжується. І судячи з маніакальної посмішки Путіна, кожна згадка про кукарешник – це чи не єдина радість у його жалюгідному житті.
Появление а, такого оружия, как «Орешник», оно укрепляет военные позиции России. <laughs> Это не ядерное оружие, а результаты его применения и мощность такие же, как применение ядерного оружия. Ну, это кое-чего значит, правда?
Удары по центрам, они тоже возможны э, орешником?
Вот прогноз такой. Сегодня в течение дня все возможно.
При цьому зверніть увагу, нещодавні обіцянки відповісти за обстріли безпосередньо країнам НАТО
Если российские радары фиксируют пуск, например, Storm Shadow, Scalp или ATACMS, ответ будет не по Украине, а по Лондону, Парижу и Вашингтону.
Это будет означать не что иное, как прямое участие стран НАТО, Соединенных Штатов, европейских стран в войне на Украине.
тепер чогось зникли. Путін робить вигляд, ніби і не погрожував зовсім Північно-Атлантичному альянсу. Та й вірно, туди бити страшно, бо можуть і кукарешник збити, і томагавків у відповідь підкинуть. Інша справа вдарить, скажімо, по Києву і пишаться собою.
Не исключаем и использование «Орешника» по военным, по, по объектам, по объектам военной промышленности, либо по центрам принятия решения, и в Киеве в том числе.
Але головне зараз все ж таки в іншому. Пропагандисти, дивлячись на ейфорію Путіна, почали присвячувати кукарешнику левову частку ефірів. Ви б бачили, які вони там істерики влаштовували. Навіть шкода іноді московських проктологів.
Испытания баллистической ракеты «Орешник» прошли успешно. Запад сейчас находится в самой настоящей панике.
И пустые болванки «Орешника» меняют ландшафт политики Европы и мира в целом.
И тут в Брюсселе и Вашингтоне поняли, что для того, чтобы попасть в Европу и США, визы не нужны.
Ну і щоб якимось чином підтверджувати переможну браваду, в хід ідуть максимально жалюгідні фейки. Ні, зрозуміло, що пропагандистам треба хоч тушкою, хоч кабанчиком бадьорить зет-патріотів, але ж там дна просто нема.
Орешник в Британии поднял продажи успокоительных.
Що кому не зрозуміло? Паніка виявляється у Великій Британії через кукарешник. Люди все заспокійливе з аптек винесли, ну не буде ж Лосєва брехать.
The Sun. Когда Путин направляет орешник на Украину, британцы сметают седативные средства мгновенного действия. Эхо. Успокоительное единственное утешение британцев на фоне полета орешника. Продажа седативных средств выросла в Британии на сто десять процентов. Индепендент. Британцы подняли продажи успокоительных после удара Путина по Украине орешником.
Ну а ми люди прості і давно взяли за основу правило: якщо російські чмоньки на когось посилаються, потрібно одразу йти і шукати оригінал. Коротше, і цього разу підозри були не безпідставними. Давайте ми вам покажемо, як насправді виглядав оригінал видання «Сан». Чи бачите ви тут хоч ну щось про кукарешник? От і ми не бачимо. Відповідно, російські титани думки просто відфотошопили частину першої сторінки і миттєво почали тягати власний же креатив як сенсацію.
В Британии стресс из-за орешника. Британцы стали массово скупать успокоительные мгновенного действия. Так вот, кто спонсировал орешник – британские аптеки.
Рівно той самий фокус пропагандисти провернули із виданням «Індепендент». Усі, хто звик думать і не практикує секс в очі, легко знайдуть різницю між оригіналом та російською підробкою. Тобто з кожним днем і без того донний рівень російських фейків падає все нижче. Хоча певною мірою пропагандистів можна зрозуміти. Ну а нащо їм напружуватися, якщо холопи готові обмазуватися будь-якими інфопомиями? І щоб не бути голослівними, покажемо вам зараз топовий приклад.
Что касается этой э, использованной нами ракеты, сила удара колоссальная.
Фотография и видео они до сих пор с места не показывают. Задумайтесь, почему.
Вже кілька тижнів російські пропагандисти ніяк не можуть змиритися із тим, що завод «Південмаш» у Дніпрі після прильоту путінської вундервафлі особливо не постраждав, що добре видно на супутникових знімках.
Накануне были опубликованы спутниковые снимки Южмаша, сделанные уже после удара. Значительных повреждений на снимках не видно.
А оскільки глибинний народ від такого серйозно засмутився, куратори інформаційної політики вирішили спустити їм пруф, від якого ми реготали реально всією базою НАТО.
Канал «Ростов-Великий» через связи с партизанами Днепропетровска сняли воронки и то, что осталось от Южмаша. Позади воронок видны дома. Вот так работает наш орешник. Уничтожена вся смена Южмаша, сотни человек, работающая в ту ночь.
Бачили, яка воронка? Шах і мат, бендєровці! Мало того, що заводу більше нема, так ще й усіх працівників в підземних бункерах вбило. Ну, точніше, майже всіх. А іншим, виявляється, вручили повістки.
Уже очень много людей сообщают, что завода «Южмаш» больше не существует. Кстати, со вчерашнего дня с работников завода снята бронь по мобилизации. Похоже, и правда, работать им больше негде.
Давайте вгадаємо, а ось цей чоловік внизу прірви, напевно, власну повістку загубив, да? Ну, якщо говорити серйозно, то треба бути зовсім із гречаною кашею в голові, щоб виставляти в якості пруфа згенеровану штучним інтелектом картинку.
Втім, холопи й не таке ковтали. Зараз ми от вам коментарі під новиною прочитаємо.
Бедный мамин пирожок Буданов. Он так заверял, что там фигня. Можно сказать, ничего и не было. Страшное оружие для человечества. Зелю и это не останавливает. Ему не жалко украинских людей. Во идиот продажный.
Тобто знімки із супутника для них не є аргументом, зате створена за двадцять секунд картинка викликає переможну тряску. І скажіть після цього, що Путіну не пощастило з народом, їх же тупо можна фейками нон-стоп годувати. Причому в окремих випадках зет-патріоти плескають у долоні, навіть коли Росію показово принижують. Зараз от в якості прикладу іще одна історія буде.
Вот это Ольга. Значит, э, Ольга у нас действительно очень достойный человек. Я ее уважаю за ее характер. Мужу, конечно, тяжеловато с ней, очень тяжело.
Це досить відома пропагандистка з прізвищем Курлаєва. Окрім алкопаті з чеченськими тіктокерами, дамочка вже багато років зі складними щами знімає для Першого каналу різні, типа, переможні сюжети. Ну, щоб ура патріоти, сидячи на дивані, армією пишались.
Вот, вот, прямо, прямо. Я вижу тоже, да. Попадешь?
Коротше, цього разу Курлаєва в компанії Чмонь героїчно збивала український дрон. Так, мужики, пальці на курок, за Путіна, за Росіюшку, огонь! В результаті чи то кулями, чи то бойовим перегаром пташку вони таки завалили. Радість стікала прямо на портки. На тобі, бандерівська фурія!
Что сбили?
Сбили фурию. Сбили, сбили фурию разведывательный самолетного типа, разведчик летал.
І глядачі біля екранів ледь до стелі не стрибали від щастя. Та й зрозуміло, адже звідки холопам знать, що пропагандистка із чмонями завдала збитків зовсім не Україні. Почитайте самі, що пишуть російські ж блогери після виходу сюжету Курлаєвої в ефір.
Белгородские мужики настолько суровые, что для невоенкора Курлаевой под камеры, похоже, совершили friendly fire. Видимо, теперь они группировки «Север» торчат один разведывательный БПЛА самолетного типа стоимостью более десяти миллионов рублей.
Тобто, розумієте, да, нікчеми збили свій же Б П Л А, причому не дешевий, і видали це за перемогу. Ну що, країна багата, пенсіонери нові пташки оплатять.
Репортажи блогеров и журналистов о том, как сбит очередной БПЛА противника, а на кадрах падает наш, идущий на посадку суперкам или зала, был бы смешным, если бы не был таким грустным.
Це до того, як клепаються російські сенсації. Втім, в окремих випадках на створення фейків пропагандисти витрачають значно менші суми. Наприклад, для ось цієї мегасенсації фейкометам виявилось достатньо лише кількох книжок Дональда Трампа, ну а кепку, вочевидь, зі Скотта Ріттера зняли.
Трамп, ти фейковий президент. Нам не потрібен твій мирний план. Ти зрадник та боягуз.
Коротше, виходячи з геніального сценарію, українські карателі та фашисти нібито вирішили показати ріжки новому президентові США. І щоб Трамп плакав чи то в подушку, чи то в спідницю Іванки, вирішено було обізвати його зрадником і спалить нафіг книжки. Знову ж таки, кепку теж не забуваємо. Знімали цей контент, вочевидь, з однією метою. За поребриком явно намагаються налаштувати проти України нове маги керівництво США. От тільки як би так росіянам доступніше пояснить, Трамп та компанія явно звикли до голівудських стандартів, аж ніяк не до убогої акторської гри та кострубатої української.
Україна переможе, а ти згориш, як твої смердючі книжки.
У них же там у Донецьку філфак залишився, но відправили вже Дімку Астраханя, щоб більш професійних акторів знайшов. Хоча треба визнати, що і подібну халтуру глибинний народ проковтнув на ура. Більше того, вони там навіть не посоромились тексти пафосні написати.
Жечь, сносить и разрушать быдло всегда готово, с эмоциональным накалом и невъебенным удовольствием. Иное дело написать, создать, построить. И ведь даже упрекнуть нельзя, быдло же. Как говорится, в живе и в яве.
Ну що тут скажеш, жалюгідні! Свіжі сценарії, здається, вже тупо не здатні вигадувати. Адже свого часу, по суті, кальку фейку про Трампа та Зе Се У ми вже бачили. Тільки тоді українські фашисти не книжки Трампа, а Коран палили.
Хлопці, не можете розпалити костер? Дивіться. Що ти, на що? Да, дивись. Ой, Коран. Давай, рви його, сука.
А все інше було в такому ж стилі, теж зйомка без облич, теж кострубата українська, тобто працює одна і та сама жалюгідна команда з ДНР.
Ось так, добре. О, горить рибальська книга.
Навіть цікаво зараз було б у цих нікчем уточнить. Ну як там, працює така феєрична пропаганда? Скажімо, багато мусульман почали ненавидіти Україну. Вони ж так старалися, малахольні.
Горить рибальська книга. Дуже добре горить.
А відповідь у Мінінфо ДНР добре знають. Втім, цілком очевидно, що чувачкам взагалі пофігу, ефективна їхня робота чи неефективна. Головне, щоб Москва гроші не затримувала. Ось чому ми двома руками за те, щоб запорєбрікові генії і надалі знімали подібний єралаш. Адже шкода Україні від цього нульова, зате російські бюджетні гроші, по суті, зливаються в унітаз. Так що працюйте, браття, даєш іще недолугого контенту. Адже чим більше грошей Кремль спускатиме на подібний шлак, тим менше залишиться грошей на зброю.